Добрий день, малятка! Я зайчик-побігайчик. Живу я у дитячому садочку. Разом з дітками граюся, спостерігаю. Я дуже допитливий, люблю дивитись у віконце і бачу, як на вулиці їздить різний транспорт. І почав я мріяти, як вирушу у подорож. Буду подорожувати різним транспортом. Спочатку я вирушу на автомобілі по дорогі. Але у мене багато друзів, і ми з ними будемо їхати автобусом, містом, все спостерігати. Також я мрію сісти на мотоцикл, але я ще маленький. Я навіть на велосипеді не можу їздити. Велосипед – це також транспорт, який їздить по асфальту. А ще я ще уявив, як їду по шосе, вулицями міста. Але тут я пригадав, що мандрувати можна не тільки по асфальту, але й по колії. По коліям їздять потяги. Ще можемо сказати, поїзд швидкий. Він перевозить не тільки людей, але й вантажі. І мчить він по рейкам, перевозячи багато чого. А ще я почув гул один та інший і побачив, погляньте що. Я побачив літак у небі та гелікоптер. І цей транспорт називається повітряний, тому що вони літають у повітрі. Також я побачив море, річку, по якому плавають пароплави, кораблі, човни. Це все водний транспорт. Ось така в мене мрія. Дітки, я розповів вам тільки що про свою мрію. А зараз підкажіть мені, будь ласка, який це транспорт? Повітряний, водний чи наземний? Так, це наземний, тому що наші автомобілі, вантажівки, автобуси їздять по асфальту. А це який транспорт? Так, це повітряний транспорт, тому що він літає в повітрі. А це що в нас за транспорт, дітки? Так, це водний транспорт, який плаває по воді. Ось мої такі мої мрії. Мрію я, мрію я поїздити по землі, політати в повітрі та поплавати у воді. Сподіваюсь, ви запам'ятали, який є транспорт. І також вирушите у подорож. А я вам кажу до нових зустрічей!